Доброго дня, друзі виноградарі, Київська область, Україна. Сьогодні, 12 травня, хочу вам показати, як я готую посадкові ями під посадку вегетуючих саджанців. Ось самі ями. Розмір ями 60 на 60. Дивіться, для цього нам потрібно, щоб підготувати яму, на дно ями я засипаю перегній. Перегній сипець, коров'як. На дно ями висипаємо десь з пів відра перегною. Потім зверху засипаю лопати дві свіжого ґрунту. Перемішуємо його, розрівнюємо на дні ямки і далі засипаю все, що у нас лишилось у відрі. Використовую десь приблизно до 10 кг сипцю на одну посадкову яму. Всього на 2-3 роки достатньо для вегетуючого саджанця. Зверху присипаємо ще десь дві лопатки і розрівнюємо на дні ями. Глибина посадки саджанця у нас буде п'ятка саджанця на глибині десь приблизно 40-45 см. Цього достатньо, в нашому регіоні почва прогрівається нормально, корнева буде розвиватися дуже добре. Ось такі ями. Це тут в мене закладка під другий ряд винограду буде. Далі я вам зніму, як я буду саджати самий саджанець. На дворі прийшло тепло, виноград розвивається, пагони починають рости, так що роботи на винограднику продовжуються. Далі буду знімати вам, розказувати, які дальніші дії наші будуть. Дякую за увагу.